В Охтирці поховали головного сержанта Леоніда Шейка. Охтирчани зібрались опівдні біля Успенської церкви, де відспівували загиблого військовослужбовця полку підтримки. Леонід Шейко загинув п'ятнадцятого березня під час виконання бойового завдання, повідомили в Охтирському центрі комплектування. До повномасштабного вторгнення Леонід служив у Нацгвардії, з дві тисячі двадцять другого року в полку підтримки. Віддати останню шану прийшли побратими з обох підрозділів.
Це був дуже мужній, сильний духом наш побратим. Скажімо так, взірець, взірець для решти сержантів, солдатів. Такі повинні бути люди, які проходять службу.
Це була дуже чуйна, добра людина, завжди приходив на допомогу, чи допомагав чим міг.
Загиблий захисник був із села Веселий Гай. Навчався у сусідній Високівській школі. Тут у нього багато друзів, каже односелець Віктор Глухов.
Скромний, трудолюбивий. Він з великої родини. У них три брата і дві сестри. Гарні батьки, всі трудящі, воспитані діти. Нічого погано сказати не можна за сім'ю. Батько працював електриком, а мама, мама санітаркою в другій обласній лікарні.
У Леоніда залишилось двоє синів, дружина та інші рідні, говорить друг і кум загиблого Сергій Василенко.
Кожного року була така е, звичка, традиція. Да? Ми збирались на рибалку на дві сутки, на дві, на дві доби, і з цими кумами завжди відпочивали. Цього року, навіть будучи в Збройних силах України, в нього був однодневний, <clears throat> однодневна відпустка, і він приділив нам цю увагу. Ми, це було неочікувано, це було, ну, це був вибух емоцій. Напевне, знаєте, всі були не скільки раді. Ми, мабуть, цей рік, не пам'ятаючи, <laughs> наловили риби, але дуже були раді його бачити.
Поховали воїна на Алеї Слави біля центрального кладовища міста. В цьому році Леоніду мало виповнитись тридцять дев'ять років.
Важко говорити, важко втрачаємо самих найкращих, але потрібно йти до кінця, перемога має бути, у нас іншого вибору немає. Вічна пам'ять героям і земля пухом їм.
Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.